Під час ускладнення погодних умов дільничні офіцери поліції Херсонщини турбуються про літніх людей, розчищають двори від снігу, носять воду до будинків, рубають дрова, ходять до магазину за продуктами та надають іншу допомогу. Працівники поліції перебувають на варті безпеки громадян у цілодобовому режимі, як на автошляхах, так і у віддалених населених пунктах. В об'єднаних територіальних громадах вирішити нагальні проблеми жителів допомагають дільничні офіцери поліції.
За таких погодних умов допомога населенню у пріоритеті поліцейських підрозділів превенції, зокрема дільничних офіцерів поліції. Вони обходять місця проживання людей похилого віку, щоб з'ясувати, хто потребує допомоги. В першу чергу дільничні допомагають пенсіонерам та громадянам, які проживають самі, і їм нікому допомогти по господарству. Через сильні морози людям похилого віку важко виконувати звичайну хатню роботу та навіть сходити до магазину за продуктами. Дільничні офіцери поліції на ввіреним їх територіях не залишають без уваги таких громадян.
Поліція закликає громадян не бути байдужими, допомагати літнім людям, які живуть поруч із вами. Окрім того, можна повідомити про людей, які потребують допомоги, на спецлінію поліції 102.